До неї ніхто не торкався твоєї душі. Так ніжно і щиро, так лагідно, бережно, м'яко. До неї ти й не уявляв, що так любиш вірші. Не знав, що у тобі так сонця і світла багато. До неї ніхто не лишався у тебе в душі. Усі просто йшли, залишаючи слід за собою. Вона ж назавжди, і з тобою крізь холод дощі усе навкруги, наповняючи тільки красою. До неї ніхто не вдирався у твої думки, вростаючи глибоко в серце любові корінням, безмежжям, наповнивши простір твоєї весни, в якій кожна мить тепер стала для тебе прозрінням. Автор Галина Британ.